Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Українці мають закрити свої роти і не ставити питань, які стосуються демобілізації. Як вам така заява? А саме вона пролунала від одного з посадовців, які займаються рекрутингом. Також є інформація щодо демобілізації із Верховної Ради України, а саме від спікера Руслана Стефанчука, а також стало відомо, яка ж позиція у е, керівництва Збройних сил України, а саме у головнокомандувача Олександра Сирського. Зараз розповім деталі, все, що відомо. Поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Тож заява, таке звернення до українців, які не задоволені тим, що чітких строків служби у Збройних силах немає, оприлюднив заступник начальника четвертого центру рекрутингу територіальної оборони Ігор Швай. Заявив, що служити має кожен, ба більше, чоловіки повинні самостійно знайти собі місце для служби, тобто через рекрутинг, або за них це зроблять у Т Ц К, тобто при мобілізації безпосередньо. Пряма мова, прошу ознайомитись.
Закрили зараз ротики свої з приводу демобілізації і не поширюємо цю тему. Раз. Друге. Донесли суспільству, що служити має кожен. І встановили строк три там, або шість місяців. Е, у тебе є можливість прийти в сто дев'яту бригаду, в сто одинадцяту, в сто тринадцяту, в сто двадцяту, таку, таку.
Три-шість місяців, про що мова?
Для того, щоб ти сам знайшов собі місце служби.
Зрозуміло.
Якщо ти сам собі його не знайшов, включається механізм, який впроваджує Т Ц К. Не знайшов сам, ми для тебе знайдемо. Інші бригади не гірші, не кращі, вони інакші. І сьогодні на кожному кроці ми маємо говорити, ми не опитуємо людей про їхнє ставлення до мобілізації. Давайте відверто. З точки зору популізму, це буде класне прогресивне запитання, тільки з негативним значенням для держави. Тому що ставлення до мобілізації буде за визначенням негативним. Тому що це треба щось робити.
Ігоре, ну ви ж тут, ви ж тут, ви це обговорюєте. Ми, ми за відкрите, ми за відкритий діалог, відкрите обговорення проблеми.
І ще раз, це треба щось робити. Не можна обговорювати питання виконання тобою твоїх обов'язків.
Ми запитали, Ігоре.
Категорично не можна. Ти хочеш виконувати свої обов'язки чи ні? Не хочу. Зрасація не обговорюється. Ну, давайте це, це рівносильно тому, що ти обговорюєш, чи маєш ти обов'язок захищати країну під час війни. Абсурд. Маєш. І ставлення твоєї до виконання цього обов'язку не можна.
Пане Ігорю, перепрошую, ми не, навіть людей не запитували, чи добре вони ставляться до мобілізації, чи погано, як обов'язка.
Рік тому ми запустили процес рекрутингу. Давайте ще раз. Я, я ставлю знак дорівнює.
Питання було про процес мобілізації в Україні станом зараз.
Ставлення до мобілізації.
Тобто, як функціонує система.
Стан, ставлення до мобілізації – це є ставлення, по суті, до виконання свого обов'язку. Да, не хочеться багатьом людям виконувати власний обов'язок. Да, окремі ліберальчики розказують, а де написано, що захищати країну означає обов'язково служити. Ви що, з дуба впали?
Тож позиція пана Швайки наступна: служити повинні всі і не ставити лишніх питань. Питань все ж таки багато, і головне з них, чому досі влада не налаштувала такий конструктивний діалог із суспільством, чому нас четвертий рік поспіль годують обіцянками і кажуть про те, що законопроєкт що стосовно демобілізації, стосовно встановлення чітких строків термінів служби, все ж таки буде. Ба більше, знову ж таки, говорили про те, що на ось цей законопроєкт відведено на його підготовку рівно вісім місяців. Він мав з'явитися ще до кінця минулого року, потім до кінця березня цього року. А тепер ми вже чуємо, що не варто й очікувати. Чому ж одразу? Єдине питання, яке стоїть дуже і дуже гостро. Чому одразу представники влади не сказали, що у нас ось така ситуація, у нас війна повномасштабна, сили не є рівними. Це, здається, зрозумілим. Навіщо ж все ж таки людям а, годують їх обіцянками, які неможливо виконати? Чому не кажуть так, як воно є? Чому не звертаються безпосередньо з таким а, прямим посилом, а, щоб все було, як то кажуть, повністю всім зрозуміло? Чому нас, можна сказати, прямо обманюють? Тому що ось ці обіцянки, вони залишаються в такій площині, поговорили і забулись. Тепер подивимось, що ж у нас говорять у Верховній Раді. То голова парламенту Руслан Стефанчук під час нещодавнього інтерв'ю повідомив про те, що потрібно у питанні демобілізації враховувати думку військового керівництва. Але головне не допустити ось тієї фатальної помилки, яку зробили у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Дивіться, що, що, що стосується проекту про демобілізацію, моя позиція чи чітка і, і зрозуміла, і завжди отакою була, що ми тут повинні покладатися на вище військове керівництво. Ми не повинні зробити тієї політичної помилки, яку Українська Центральна Рада зробила в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І ми не хочемо цього зробити. Тому ми, ми, ми говоримо, що а для нас, в чому є абсолютна правда, дуже важливо є питання справедливої ротації, питання справедливих відпусток. А якщо військове керівництво буде вважати, що є можливість говорити, починати говорити про дедемобілізацію, будь ласка, вони можуть. Але, наскільки я знаю, ні одна країна під час війни, крім Української Народної Республіки, не проводила демобілізацію.
З'явилась і позиція вищого військового командування. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив нещодавно оприлюднену інформацію президентом України Володимиром Зеленським про те, що щомісяця потрібно мобілізовувати тридцять тисяч осіб, тобто близько тридцяти тисяч чоловіків щомісяця мають поповнювати наші Збройні сили. А що стосується демобілізації, то він також досить завуальовано, прямо не каже, що її не буде, але Досить чітко дав зрозуміти, що найближчим часом, принаймні, розраховувати на те, що буде така масштабна ротація, тобто будуть якісь, він каже, будуть якісь відпустки, зрозуміло, ротації продовжуються. Тобто, коли він прийшов, він каже, до, на свою посаду, коли він зайняв її, безпосередньо ротації стали таким звичайним явищем і дійсно вони проводяться. Знаю по знайомим, що дійсно проводяться, але масштабної демобілізації наразі про неї не йдеться. Зазначено, що мобілізаційний ресурс противника, тобто ворожої Російської Федерації, тих, хто проходив військову службу і має військову підготовку, це близько п'яти мільйонів осіб, тобто величезна кількість. А загальний мобілізаційний ресурс – двадцять мільйонів осіб. Уявіть, каже він, їхній потенціал. Що ми можемо в цих умовах зробити? А, проводити далі мобілізацію, каже Сирський. Питання ротації буде на порядку денному, але фронт збільшується, потрібно це, на це зважувати і це враховувати. Він каже, що ротацію повноцінно ми провести наразі не можемо. Будемо повертатися до питання мобілізації, не будемо в нього заглиблюватись, тому, тому що воно є дуже чутливим. Але, але у бригадах та ротах є графіки і людей відпускають. Якісь підрозділи бригад, каже він, є у другому ешелоні, тому людей відпускають. А стосовно такої масштабної, масової демобілізації, каже, що обговорюємо це питання. Серед ідей розпус... відпустити тих, хто з дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабного вторгнення, захищає нашу державу. І, звичайно, що це дуже малоймовірно, що ось так їх візьмуть і таку велику кількість одразу відпустять. Що каже Олександр Сирський? Багато людей е, потребують, звичайно, ось е, звільнення зі Збройних сил. І він е, нагадав, що коли Верховна Рада минулого року порушувала питання, щоб ось про той, у той закон про мобілізацію включити питання демобілізації, надати можливість демобілізуватися тим, хто відслужив три роки, тоді ми порахували, каже він, що у квітні цього року з усієї кількості угруповання, яке було у нас на фронті, близько триста п'ятдесят тисяч звільнилися б одразу. І фактично ми б втратили третину армії. Ось чому я нагадаю, що саме Сирський був ініціатором того, щоб із закону, із законопроєкту, коли ще не проголосували, із цього документу виключили положення про демобілізацію. А я нагадаю, що пропонували забезпечити демобілізацію після тридцяти шести місяців служби. Але ось це положення з цього документу про мобілізацію було виключено. І дійсно мав цей документ, був інший мав бути. Тобто мав бути підготовлений новий законопроєкт.
Стосовно саме демобілізації. Але, як ми знаємо, цей я в минулому ролику розповідала, що документ цей є, на розгляд його навіть не зареєстрували Верховна Рада, і на розгляд депутати найближчим часом точно не будуть розглядати. Ось такі причини, тому що, як нам кажуть, не та ситуація, і зараз актуальним є саме захист і про демобілізацію. Ну, прямо не кажуть, але все ж таки стає зрозуміло, що можна забутись. Головна проблема у тому, про це пишуть дуже багато людей, обговорюють це активно в соціальних мережах, що нас просто роблять такими безправними рабами, що навіть діалог, от такий якийсь, він взагалі його немає. Чому прямо не ставити українців перед фактом? Чому не казати правду? Чому не, не робити якихось дійсно таких кроків на шляху, хоча б мінімальних до якоїсь справедливості? Чому не спілкуватися з людьми дійсно як з людьми, а не як з ресурсом? Я розумію, що дуже в нас у багатьох нерви здають, а дійсно це зрозуміло, що є такий момент, що всі зараз знервовані, всі зараз у стресі, ну принаймні більшість так точно. Але якщо ми говоримо про посадовців, про тих, хто представляє наші владні структури, чи це Т Ц К, чи це Офіс Президента, чи це парламент, чи це центри рекрутингу територіальної оборони, хіба можна до людей звертатися ось таким чином, щоб ми позакривали роти і навіть не підіймали питань? Скажіть, вийдіть одразу, як дійсно, яка ситуація і що не буде найближчим часом ніяких змін, не буде ніякої демобілізації, а не потрібно годувати людей обіцянками, які не збираються виконувати. Люди, багато, багато людей би зрозуміли таку ситуацію і такі, такі дійсно, такі, коли дійсно буде діалог, а не коли нас просто вводять в оману, вводять за носа, як то кажуть, але прямо не говорять, що ось так-то і так-то. Краще сказати людям таку гірку правду, ніж намагатися, як до якихось дурників, годувати їх обіцянками, тими, що не збираються виконувати, і тими, що навіть на розгляд не виносять. Тобто, розумієте, ось цей законопроєкт, який стосується демобілізації, його, на нього очікують дуже і дуже багато військових, а його немає. Годували обіцянками, що буде, обіцяли, але нічого не зміниться. І це, звичайно, є досить таким, ну, складно переоцінити дійсно ось ці заяви, вони такі, як вони є.
І е, ще такий момент, е, багато хто запитує в соціальних мережах, чи не розуміють наші провладні структури, е, наші представники, е, наші можновладці, е, скажімо так, широким таким, назвемо їх е, таким поняттям, чи не розуміють, що люди, які зараз роками відчувають свою безправність, е, перебувають на передовій, чи вони ж мають розуміти, що вони повернуться, хай не всі, але більшість, сподіваємось, що все ж таки війна ця закінчиться найближчим часом, вони повернуться і спитають з наших представників влади різних структур, чому от відбувалося те, що ми про це, про що ми знаємо, про яйця за вісімнадцять гривень за штуку, про ту корупцію, яка процвітає, про бусифікацію, про багато моментів, про демобілізацію, яку обіцяли роками і навіть не сказали прямо, що її не буде. Тільки от зараз ми чуємо, що то звідти, то звідти нам кажуть взагалі: закривайте роти і мовчіть. Про це все спитають, а треба розуміти, що люди, які повернуться, вони мають бойовий досвід, вони навчені боротися з ворогом, вони навчені відстоювати свої права. І зрозуміло, що це дуже і дуже велика небезпека. Про це каже дуже багато експертів, що потрібно все ж таки налагодити якийсь діалог із суспільством, а не відноситися до українців так, як це є зараз. Тому що це дуже і дуже небезпечно і дійсно матиме наслідки. Це не потрібно гадати, думати, там щось прогнозувати, це є логічно. До людей потрібно відноситися до тих, які нас захищають і завдяки яким ми взагалі можемо жити вже четвертий рік під час повномасштабної війни. До них повинно бути відповідне шанобливе відношення. А наразі ми бачимо те, що є, і хоч багато хто каже, не, не кажіть цю фразу, але ми маємо ось те, що маємо. І багато хто з цим миритися не збирається. Такі то справи. Продовжую слідкувати за питаннями, які стосуються мобілізації, демобілізації, призову, рекрутингу, а також багатьма питаннями, які відбуваються у нашій соціальній сфері. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!